Леонід Данилович, як ви дивитесь на те, щоб ми тут у Києві в центрі створили український дім, такий музейний комплекс, в якому ми могли би показати історію України?
Кияни спершу негативно доволі поставилися до будівлі, так, тобто було певне несприйняття, тому що це зовсім інший тип архітектури.
Мармур, чистота, білизна. І він дуже взагалі хоче говорити про щось одне і акцентує уваги до чогось одного, підводить глядача до чогось одного. Якщо раніше це була постать вождя, то зараз це якийсь потенціал, якась можливість, яку потрібно кожен раз наповнювати чимось. Це виклик для кожного з нас.
Назва «Український дім», вона, в принципі, дуже багато вимагає від нас. Нам важливо, щоб ці слова не бриніли порожнечою, щоб український дім викликав абсолютно чіткі асоціації з Україною, з українською культурою, з нашими здобутками, з національними досягненнями. Один наш партнер назвав це посольством України в Україні, коли ми представляємо українські ініціативи, ідеї, культурний продукт.
І да, тут було багато чого. Тут відбувалися виставки, інші культурні акції, дуже багато концертів. Ця будівля в нас спонукає до комунікації, в тому числі культурної. І тому цілком природно, що частина культурних ініціатив з вулиці, з Майдану зайшла саме сюди.
Український дім, я можу відверто заявити, що він фактично зробив перші черги в нашій країні на мистецтво, за мистецтвом.
Очевидно, що за 30 років, навіть більше 30 років існування Українського дому, в його історії змінювалися періоди дуже інтенсивно. Все це є дуже гарним прикладом того, як трансформується українське суспільство, тобто ті зміни, які ми проживаємо.
Ми хочемо говорити тут про українське, про високе українське, про сучасне українське, про модерне українське, про те, чим ми можемо пишатися.
Ми відповідальні вже не лише перед державою, країною, самі перед собою, перед своїм колективом, а ми відповідальні ще й перед тими, хто сьогодні захищає нас, дає можливість нам працювати, представляти українську культуру і робить це найвищою ціною, ціною власного життя.